Доброго, ми з України. Завтра весна, березень двадцять четвертого року. Е, новий герой у нас ГМ. Ой-ой-ой. Значить, ГМ ось такий універсальний геній Леонардо да Вінчі. <laughs> Цікаво. Е, да Вінчі був геній, не спорю. Значить, синій герой, лід. Е, спеціальний навик, робота генія. Ну, таке щось. Ш-, мана швидка, бомба. Значить, опис навичок. Завдає триста п'ятдесят шкоди цілі. Е, ну, таке ні про що, да? Казалось би. Але випадково передає союзникам бафи цілі, які можна розвіяти за кожен переданий баф, завдає двісті відсотків шкоди випадковому ворогу. Можна передати до чотирьох бафів. Тобто в теорії, е, ну там пару бафів то точно можуть накидати, е, герої суперника, але в теорії виходить в нього, е, загальна ульта це вісімсот плюс триста п'ятдесят. Це багато. Багато, е, ду-, і досить круто. Тобто він знімає, виходить, бафи з цілі. Ну, е, таких героїв досить мало. Ну, є бафи, які знімаються, є, які не знімаються. Наприклад, Сніжка там захист, він не знімається. Але в більшості героїв ці бафи знімаються. І знову ж таки, це герой, який відтісняє того самого Кисямбо десь далеко-далеко. Ну і далі він, е, заклинач і найближчі е, союзники отримує плюс двадцять вісім до регену мани на чотири ходи. У мене є е, Нізар. Він десь теж там от двадцять вісім, здається, м-, можу збрехати, але суть не в цьому. Але це реально вирішує, досить часто вирішує, тому що це швидкі, шість камінців, пустоту три, це бомба. І стихія дає всім, е, крижаним союзникам плюс п'ять до атаки і плюс п'ять до захисту протягом шести ходів. Цей ефект не можна розвіяти. Ну, що я вам скажу? О, герой бомбезний. Герой бомбезний. Ну, всякі, е, попередні геми, навіть, е, Дяочан та ж сама. Ну, тихо курить в стороні, як на мене. Тому що, ну, звісно, це ПВПшний герой, звісно, він е, Якби досить обмежений в використанні. Не знаю, який він буде по статах. Надіюсь, що це буде не клірик, що це буде якийсь, наприклад, ходок горизонту чи кавалер, ну то вже інша справа. Ну, кліриком він не повинен бути. Е, але, ну, вартий. Однозначно герой вартий, щоб піймати, прокачати і так далі. Поїхали по календарю. Значить, ну, можливо, я його піймаю, зроблю огляд, ще скажу таке, тому що, ну, реально класний герой. Вже. Е, звісно, там десь може якась в нього ще буде додаткова фішка, але навряд що в гемів такого не роблять. Можливо, е, там якісь стати в нього зовсім коряві будуть, але е, нові герої виходять з нормальними статами, е, тому не думаю, що щось його може затьмарити. От, от єдине, що мене <laughs> засмутить, якщо він буде кліриком, але шанс того, що він буде кліриком, я думаю, досить низький. Клірики то, як правило, якісь лікарі, о, а він все ж таки не лікар. Ну, е, е, таких героїв варто навіть, мені здається, декілька піймати. Тому що на війні вони будуть заходити, мама не горюй. Е, е, так, поїхали. Таємниці Лемурії. Е, фактично вони вже почались сьогодні. Е, що я скажу? Новий герой там. Е, по героях, які наклепали розраби, значить Гем. Цей синій герой Хіл, можна його віднести до минулого місяця. Поїхали далі. На Вальхалі другий герой, на вежі третій герой, Камігамі четвертий, Пейзажі п'ятий, Гуля шостий, Чемпіони сьомий і дракон восьмий. Хм, цікаво. Маловато, не доопрацювали щось розраби. Де ж той десяток героїв, які вони зазвичай клепають, але, що я скажу, герої йдуть, і багато імбових, з урахуванням, що ГМ імбовий, ну це якби м- знов спонукає гравців до того, щоб донатити і ловити героїв. Е, е, по Одіну, Одін цей на залізо їжу рейди. В принципі, хто підготувався, там затарив полігони, затарив їжу, можна спокійно в соточку зайти, отримати в першу чергу це емблеми, тому що героїв багато, емблеми потрібні.
І знову ж таки емблеми клірика в першу чергу потрібні. Ну, у всякому випадку в мене і досить багатьох гравців вже такого пристойного рівня. Тому що, е, ну, так потихеньку-потихеньку, якби канал створювався для гравців-початківців, але вже декілька років каналу, декілька років я граю, пішов третій рік, і я себе початківцем не вважаю, вважаю вже досить таки потужним гравцем, не топом, але, але вище, вище середнього рівня. Е, тому е, серед е, герої на такому рівні без емблем не грають, інколи навіть без е, достатньої кількості еволюцій не грають. Ну, відповідно, там загони, відповідно, артефакти певні. З артефактами, наприклад, в мене біда, треба підганяти, шукати, робити. Загони вже більш-менш, е, ну, досить є, як є принаймні декілька загонів тридцятих, і це зовсім інший рівень гри, насправді. Так, це ліричний відступ <laughs> про себе. Поїхали по календарю. По Лемурії, зрозуміло, досить гарний там хіл, багато там гарних героїв, варто призивати. Одін теж зрозуміло. Міф, міф, наскільки я розумію, має бути фіол, хоча він якийсь червоний намальований. Значить, Вальгала знов натулили сюди гемів, нового героя. Ну, на Вальгалі, до речі, ну, інколи видають досить таких цікавих героїв. Але замість того, щоб гарних героїв додати в цю Вальгалу, вони додають гемів на призови. Ну, щось таке. Я не зовсім розумію цього підходу. Але то вже справа розрабів. Якось вони <laughs> урізноманітнюють гру. Нема щоб якимись новими івентами, а вони це роблять, е, дякуючи е, цим новим героям і якійсь перестановці з одного, з однієї кишені в іншу. Вежа. На вежі теж бомбезні герої, жодного не маю. Знов якийсь герой. Хоча, ну, от, нові герої на вежі вже не настільки потужні з'являються, як, як перші, мені здається. Так, ну такі вони більш якісь універсальніші. Е, раніше там було досить багато стихійників. От в мене особисто там біда з стихійними бронерізами. І вже цих стихійників піймати все складніше і складніше, а вже не кажучи про те, що взагалі щось піймати на вежі, то досить проблемно. О, до речі, в кінці першого тижня мають бути, да, призовано артефактів. І ще артефакти будуть на останньому тижні. Хто регулярно ходить в шахти, накопив монети, то є можливість піймати артефакти.
Тому що от кожен тиждень є можливість якісь предмети чотирьохзіркові переродження піймати. Я на них не акцентую уваги взагалі. Хто грає досить довго і е, грає досить активно, ну, з цим, ну, у всякому випадку, в мене навіть близько немає проблем. А, є проблеми з емблемами, можливо, е, з предметами для прориву деякими. Е, ну, це така справа. Е, про дещо добувати, то, ну, кожен для себе має зрозуміти. Десь можна ходити в найм, на титанах, там ті самі ромбики добувати. Е, можна, ну, так, те ж саме з предметами переродження. Е, можна штурмувати е, карту, кожного свої підходи. Е, Вальгала, вежа, е, далі Камігамі. Ну, непогані тут герої, е, але, ну, явно не імбові, призивати я тут не буду. Можливо, звичайно, Фіола якийсь вийде, новий герой тут, який варто за яким поганятись, але не знаю, чи я буду це робити. Заради хіба що гема, щоб піймати, тому що, повторюсь, гем мені дуже подобається, дуже класний гем. Потенційний для війн, перспективний. Значить, поїхали далі. Пейзажі. Самий, я вважаю, потужний сезон. Знов тут новий герой. Герої, знову ж таки, перші на пейзажах, мені здається, були е, ну, цікавіші. Зараз починають розбавляти якимись універсальними героями. Е, ну, можливо, це і правильно. Тому що, щоб у людей було бажання призивати на різних сезонах. Одін. Одін піде е, на спорядження, виготовлення. Одіни йдуть по кругу, йдуть кожних два тижні. В кінці місяця, я так розумію, також має бути Одін, він не промальований. Надіюсь, що вже там з двадцять восьмого числа, можливо, його не буде. Цього не знаю. Дотягнемо, побачимо. Можливо, через два тижні вони зроблять Одіна, розраби. Але суть в тому, що, по суті, жодного івента нового. Є таємничий виклик. О, Гестію сюди втулили для чогось, не знаю. Е, далі Бастіон Гуля. Е, теж гарні тут герої. Сезонка Камігамі пішла. Е, і в кінці тижня знов кубок, стандартизований турнір, е, чемпіони, таємничий виклик.
О, до речі, в таємничому виклику блокіратори. Варто теж попробувати щось тут піймати. Досить цікаві тут герої. І Вотан на нього є прорив, ну і Кана, якої в мене досі немає. Сер Райан Фін, ще там хтось намальований. І дракони. На драконах новий герой. Дракони, ну, теж досить гарні тут герої з'являються. Все, більше щось сказати я навіть не знаю. Тому що, е, окрім нових героїв, розраби просто нічого не роблять. Я так розумію, все ще потягнеться весна, а потім з'явиться літо, з'явиться новий дракон. Можливо, на осінь якісь вони придумають новий івент, а можливо і не придумають. Це дуже-дуже е, якби не стимулює розвиватися, грати. Не знаю, що, що потрібно, як там донести, можливо, є якийсь е, вихід на цих розрабів, чи як. Є там тестери, ще хтось, е, хто має безпосередній контакт з розрабами, щоб якось донести, що гра не повинна розвиватися одними новими героями. Гра повинна розвиватись е, е, якось паралельно ще якимись шляхами. Е, тому що кількість гравців, яким це все надоїдає, які просто закидають цю гру, ну, буде рости. Да, можливо, будуть з'являтися нові гравці, але насправді, якщо людина тільки починає грати в цю гру, їй дорости там до мого рівня, ну це мінімум треба два роки, а то й три, дивлячись, це якщо вона буде досить таки впиратись. Але в той же час я ж теж на місці не буду стояти, якщо цю гру не закину. Тому е, ну, різниця між старими і новими гравцями росте, різниця між донаторами і недонаторами росте, е, і відповідно, ну, цікавість до гри у багатьох втрачається. Якщо у вас є якісь інші думки з цього приводу, будь ласка, коментуйте, будь ласка, там лайкайте, підписуйтесь. Кому було цікаво. Дякую всім за увагу.